Всім привіт! У нас знову рубрика «Розпаковка». Цього разу знов лінза від Carl Zeiss. Це лінза фотохромна PhotoFusion X Extra Grey в індексі один сімдесят чотири з захистом від шкідливого синього світла Blue Guard та покриттям DuraVision Platinum. Дана лінза у нас сфера мінус один і п'ять, циліндр мінус чотири. Діаметр лінзи сімдесят. Як бачимо, лінза дуже-дуже тоненька. Ось так. Хто хоче собі якісну лінзу, до речі, це Clearview, технологія Freeform. Вона є доступна в індексі один сімдесят чотири. Не у всіх кольорах, але базові кольори доступні. Обирайте якісні лінзи, підписуйтесь, щоб побачити, який вийде результат. Встановлювати будемо ось в таку оправу. Обирайте якість.